Привіт, мене звати Marta, і сьогоднішнє відео для тих, хто дивився моє попереднє відео і цікавиться, де я. Останні шість місяців я не знімаю відео через низку причин. Перша з них це є технічна, <laughs> у мене просто немає камери людської. Коротше, тим, чим я знімаю зараз, це моя стародавня Olympus, якій вже шість чи сім років. І вона має жахливу якість і особливу якість звуку. Тому я не хотіла юзати це, а мій а, телефон iPhone, він чотири ес, і якість не тільки звуку, а й відео, взагалі всього, всього, що зв'язано з монтажем відео, просто жахлива теж. Я пробувала, nope, <laughs> це явно а, не найкращий варіант. У мене закінчується, закінчувалася <laughs> дія прав українських водіння, і мені треба було <laughs> швидко, швидко, швидко вивчити ну, ну, місцеві правила, скажімо так. Не то, що я не вмію водити, просто треба було здавати наново всі екзамени, і вони тут досить важкі. А про них, якщо буде цікаво, я знімлю ціле відео, бо там багато всього. От, і мені, в принципі, треба було за місяць все вивчити. І я просто не мала змоги, навіть якби в мене була камера, я б просто з часом не встигала не просто знімати і едитати, а просто навіть включити <laughs> камеру, тому що а, більшість часу в день я витрачала просто на те, щоб робити квізи, тести. От. А, наступна причина, а, у мене почалося стажування. А, так що я тепер працюю, в принципі, вісім годин на день, шість днів на тиждень. Я звикла працювати, коли я захочу, а тут треба зранку вставати, ввечері додому. Е, словом, not my favorite. І взагалі саме це стажування, воно не знаходиться в офісі, а тобі треба типу, постійно ходити між машинами, і це теж не дуже прикольно, тобто я дуже втомлююся фізично, і я не <laughs> можу тут нафарбуватися зранку, та, щоб там до вечора мені макіяж гарно тримався. В принципі, тому що спека тридцять три і вище, вона нічим не сприяє. І це коли я почала стажування? Десь в травні. А в червні я поїхала в Норвегію на відпочинок, на відпусточку малесеньку з моїм бойфрендом. От, перед тим, як поїхати в Норвегію, ми знали, що ми вагітні. І, словом, так, я вже зараз на шостому місяці, не, п'ятий, п'ятий, шостий, перехід з п'ятого на шостий. І, в принципі, все окей вже. <laughs> Спочатку все було дуже стрьомно. В значенні здоров'я, загроза і діла трава. Вагітне відео буде потім, мабуть.
А, на п'ять-шість місяців я виглядаю худенькою і не вагітною, тому навіть нема сенсу показувати. З тим, що в мене було споживання і вагітність, в принципі, це є основні бічні <laughs> а, мої причини. Перша, звичайно, це була технічна. А, камера, насправді, та, якою я знімала, вона була не моя, а брата мого хлопця. От, і він її взяв в подорож. Так, він нею ніколи не користувався, і тут в нього появилася дівчина, тепер подорожують. Вот. Ми зробили ремонт в цій кімнаті. Це тепер нова beauty room <laughs> у мене. Він, вона величезна, дуже класна. Але тут ще нічого толком немає, крім нової шафи. Подивимося на якість цього відео, і якщо буде, в принципі, задовільна, то можна буде продовжувати робити якісь більш б'юті відео з цією камерою. З б'юті новин у мене появилося багато нової косметики, і також в мене з'явилася доглядова косметика, яку я повністю змінила, і вона мені тепер, ну, скажімо так, більше подобається. Хоча я ще досі пробую багато-багато різних е, штучок, наприклад, маски. <laughs> Коротше, я зрозуміла, що маски це зовсім не моє, і про це, мабуть, теж треба зробити відео. Хі-хі. Так що такі в мене новини. Дякую за перегляд. Я сподіваюся, я щось могла роз'яснити. Якщо будуть якісь інші а, питання, побажання, ви пишіть, кажіть. От. Єдине, що мені дуже <laughs> хотілося б мати кращу камеру. І нормальний звук. І без ехо. Ну, словом, гарного дня, приходьте ще. До зустрічі. Па-па!